Ось так виглядає демонтаж різьб. Тут уже хтось питався достать. Короче, просверлили різьбу. Зараз ми тут наплавимося і його це все відкрутимо. І так, до одної приварились, до другої приварились. Так, є, одна готова. Ось так приварився, виходить, до цієї різьби. Різьба була, виходить, всередині в блоці. Прийшлось виварити отакий подіум, щоб достати до гайки. І вже верхушку обварили. Оцю буде сложніше достати, бо саму шпильку вже наші любимі слісаря посверлили. І є шанс, що зараз те, що ми приварили, буде відламуватися, бо шпилька вже просажена і половина різьби з- висверлена. Але по ходу повезло. Ось чуть-чуть підігріваємо і отакими движеннями откручуємо все, що зламане. Раз, раз, раз. Повезло. Отака процедура стоїть шістсот гривень.